Привіт усім, хто полюбляє розважатись та відпочивати. З вами Афіша Вінниці та нові заходи, що створять для вас передноворічний настрій. Естафету приємних несподіванок розпочинає театр імені Миколи Садовського. Його актори підготували для вас один приємний сюрприз під ялинку. Вистава «Дюймовочка і метелик» – це продовження оригінальної казки про мініатюрну красуню та крилатого принца. Буде цікавою як для дітей, так і для дорослих. На сцені ви побачите чисте і наївне перше кохання, проте має місце і виховний момент. Вистава вчить берегти ніжні почуття з раннього дитинства. Цього тижня в театрі імені Миколи Садовського на вас чекатимуть такі вистави. 2 грудня музична комедія «Медовий місяць» або «Ноїв ковчег». 3 грудня романтична драма «У неділю рано зілля копала». 4 грудня театральний роман «Анна Кареніна», а на малій сцені комедія для дорослих «Замовляю любов». 5 грудня для вас романтична драма «У неділю рано зілля копала». 6 грудня комедія «Рисове зерно», а 15 грудня прем'єра розумної казки «Дюймовочка та метелик». Цього тижня в ляльковому театрі ви побачите 6 грудня стародавню казку про Попелюшку, а 7 грудня віршовану комедію за мотивами англійської казки «Вовк та троє поросят». Цього тижня артпаб «Біф Ітер» запрошує вас на такі концерти. 3 грудня – вечір кіно, 4 грудня – відеоконцерт, 5 грудня – концерт вінницького гурту «Мартові», 6 грудня приходьте на вечір п'ятого виміру, а 7 грудня на квартирник «The Freezen». В артпабі «Бір енд Блюз» атмосферу для вас створять хмельницькі музиканти, гурт «Моторола», які вже відсвяткували свій 20-річний ювілей. Цікаво, що свою першу композицію хлопці написали на балконі вокаліста, а надихнув їх нічний краєвид. Чи надихне мальовнича Вінниця їх на черговий альбом? Побачимо. Цього тижня в артпабі «Бір енд Блюз» на вас чекатиме така програма. 4 грудня гурт «Аверс», 5 грудня гурт «Моторола», 6 грудня вечір українського року разом з гуртом «Ларус», 7 грудня концерт Анастасії Коберської, поп-хіти, джаз, блюз та фанк. Цього тижня в краєзнавчому музеї для вас відкриті такі виставки: «Лине пісня» до 30-річчя академічного хору «Вінниця», «Витинанка» Марії Гуцуляк та виставка робіт ув'язнених, серед яких живопис, різьблення та вишивка, преображення Господньою любов'ю.
Музей імені Михайла Коцюбинського запрошує вас завітати на персональну виставку художниці Валентини Матієнко «Підкова феєрії». Погодьте, що такий мультфільм, як «Мадагаскар», запам'ятовується надовго. Цього ж разу фантастичні пригоди за іншими героями, які досі залишались в тіні – пінгвінами Мадагаскару. Яке ж суперсекретне завдання чекає на шкіпера Ковальський, Ріко і Рядового, дивіться в кінотеатрі імені Коцюбинського. У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите анімаційну комедію «Пінгвіни Мадагаскару», українську драму «Поводир», а також два фантастичні екшени «Інтерстеллар» і «Голодні ігри». Ще зовсім нещодавно Вінниця могла з гордістю носити звання Туманного Альбіону. Як виявилось, така схожість є зовсім не випадковою. Адже разом з опадами до нас в гості завітали вечори британського кіно з повнометражними і короткометражними шедеврами. Все це в кінотеатрі «Родина». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує з 28 до 4 грудня фестиваль британського кіно. Також цього тижня ви побачите сімейний мультфільм «Махни крилом», військову драму «Поводир» та французьку стрічку «Нова подружка». 3 грудня у Вінницькій філармонії не пропустіть виступ соліста Львівської філармонії, піаніста Олега Рудницького. В програмі твір Шуберта «Дівчина і смерть» та концерт для фортепіано і струнних «Шнітке». До 1 лютого поспішайте відвідати унікальну виставку «Світ джунглів» в торговельному центрі «Мегамол». А на сьогодні це все. З вами була Олена Закревська. Мандруйте мистецькими шляхами, і нехай попри зимові завірюхи у вашій душі буде тепло і сонячно.